Добрий день, малята! Приготуйте, малята, вушка і послухайте. Здогадалися, малята, ми з вами потрапили у ліс. Якого кольору дерева? Так, дерева зеленого кольору. Дітки, а дерева високі чи низькі? Так, звісно, дерева високі. В лісі живуть лісові тварини. Дітки, їх багато чи мало? Багато. Давайте на галявині відпочинемо. Діти, якого кольору хмаринки? Так, хмаринки білого кольору. А сонечко якого кольору? Сонечко жовтого кольору. Малята, хмаринок багато чи мало? Так, хмаринок багато. Малята, а якої форми сонечко? Сонце круглої форми. Ви відпочили, вирушаємо далі. Яка чудова галявина, тут ростуть квіти. Чи однакові квіти? Квіти різні. За якою ознакою квіти відрізняються? За кольором, за розміром. На галявині великі та маленькі квіти різних кольорів. Знайдемо, дітки, велику і маленьку квітку одного кольору. Червоні, рожеві, жовті, помаранчеві, білі квіти. Малята, а для вас завдання. Спробуйте для лісових звірів із кубиків чи мозаїки викласти квіткову галявину. Буду чекати на ваші світлини з нетерпінням. До побачення!